Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Христина, і сьогодні я вам розповім про погоду в Тернополі. У Тернополі двадцять третього березня буде похмурний ранок, який повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Без опадів. Температура повітря вночі сім градусів тепла, вдень тринадцять-шістнадцять градусів вище нуля. двадцять третього березня на Тернопільщині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі шість-сім градусів тепла, а вдень дванадцять-шістнадцять градусів вище нуля. Бажаю вам мирного неба над головою і гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.